Пане Батяр, ну вибачайте, ну забув купити ваші палички. Зато я зарплату приніс. За житло заплатить нам. Пане Батяр. То все, що мені залишається, та? Ну, оцього рівно хватає вам на палички. А це мені, да? Можна забирати? Одобрюєте? Пан Батяр дав добро. А з тими грошима що будемо робити? Можна я його заберу? Не, не дасть. Батярчик не дає, все. Він собі забрав на свої власні використання. Ну, правильно, правильно, тримай, поки мами нема вдома. Мама приїде, буде тратила з тобою. Якщо нам того хватить. О, все, встав. Можна забрати. <laughs> Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. А ми тут так забираємо гроші в батяра. Поки той не розплакався. Сховаю в твій тайник.